Ну і ще про цифровий модуль. Для того, щоб працював цифровий модуль, треба тут включити кнопочку проигрыватель, тут перемикач в положення модуль, щоб горів зелений світодіодик, модуль. І він загориться. Коли тут включить на вертушку, ось, на ЕПУ, то він потухне. Ось він відключається. Коли ми відключається, коли вертушка, коли направо на модуль, ось включаємо. Щелк, включається модуль сам. Для того, щоб, якщо радіола переїде в інше місто, тому що в кожних містах різні частоти віщання FM радіо. Для того, щоб настроїтись в новому районі, в новому регіоні, то треба нажати, от включити модуль, включити режим FM радіо і нажати кнопочку Scan. Ось написано Scan, середня кнопочка. Нажали її, нажали кнопочку, і воно сканірує ось. Біжать циферки, біжать. Находить станцію і зупиняється, находить станцію і зупиняється. І пише в цифровий модуль, в його пам'ять всі станції, які є у вашому регіоні. Отак от воно запише всі, пролистає от 88-108 МГц. Пролистає всі станції, тоді зупиниться і тоді можна переключати пультом. От, або цими кнопочками на модулі дубліруються кнопочки, ті, що є на пульту дистанційного керування. Ось воно вже записало всі станції. Можна кнопочки або тут нажати. Ось.
Чули це вже багато років їй, да, що у 2004-2005 роках дуже розраховували насправді на те, що проросійські сили.
От таким чином.